Вітаємо на нашому каналі. Майже мільйон гривень принесли продавцям лише десять предметів антикваріату. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із рейтингу найдорожчих лотів з різних розділів сайту Віоліті за липень місяць. Отже, розпочинаємо з лоту, який посів десяте місце. Це рідкісна чавунна скульптура «Волейболістка», виготовлена у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на чавуноливарному заводі у місті Каслі. Найцінніший лот липня з розділу «Вироби з металів» був куплений за двадцять три тисячі вісімсот одну гривню. Дев'яту сходинку посів найдорожчий лот розділу «Букіністика» – сім книг тисяча дев'ятсот вісімдесятих років видання з автографами авторів Ліни Костенко, Олеся Гончара, Наталі Кащук, Анатоля Костенка та Василя Шевчука. Збірка книг з архіву літературознавця була продана за бліц-ціною двадцять п'ять тисяч гривень. На восьмому місці закріпилася рідкісна агітаційна чорнильниця «Жниця у снопах», яка була виготовлена скульптором Наталією Данько у двадцятих роках минулого століття на Ленінградському порцеляновому заводі. За підсумками торгів, сто сьома переможна ставка принесла продавцю тридцять сім тисяч п'ятдесят одну гривню. На сьомій сходинці комплект від німецької компанії «Leica Camera». Малоформатний далекомірний фотоапарат М три тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року випуску з експонометром та п'ятдесятиміліметровим об'єктивом. Торги за легендарну камеру у гарному колекційному стані зупинилися на відмітці сорок чотири тисячі гривень. Шосте місце посів лот з розділу «Боністика», у складі якого три банкноти з першої серії банкнот Китайської Народної Республіки номіналом у п'ять тисяч юанів, які були випущені у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Рідкісні купюри з індивідуальними номерами, які йдуть по порядку, були куплені за сорок п'ять тисяч одну гривню. На п'ятій сходинці найдорожчий лот розділу «Хорологія» – радянський годинник «Ракета» у корпусі з золота п'ятсот вісімдесят третьої проби, виготовлений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Петродворцовим годинниковим заводом. Класичний чоловічий годинник у гарному робочому стані колекціонер придбав за сімдесят дві тисячі гривень. На четвертому місці нашої добірки розмістилося вишукане кольє з вісімнадцятикаратного білого та жовтого золота загальною вагою понад двадцять вісім грамів. Переможна ставка з ціновою пропозицією у вісімдесят сім тисяч гривень зробила цей лот найдорожчим у розділі «Ювелірні вироби з дорогоцінних металів» у липні місяці. Третє місце посіла ікона одного з найшанованіших архангелів авраамічних релігій – покровителя Києва Архангела Михаїла. Великий образ розміром сто десять на п'ятдесят п'ять сантиметрів, написаний наприкінці дев'ятнадцятого століття та прикрашений позолотою та емалями, був проданий по бліц-ціні сто двадцять тисяч одна гривня.
Другу сходинку посіла найдорожча монета липня. Рідкісний статер з електру, виготовлений приблизно дві з половиною тисячі років тому у місті Кізик, давньогрецькому полісі на південному узбережжі Мармурового моря. За підсумками торгів, лот був куплений за двісті п'ятдесят тисяч гривень. А лідером нашого рейтингу та ціновим рекордсменом розділу фалеристика став комплект нагород з документами на Героя соціалістичної праці. Орден Леніна та медаль «Серп і молот», якими у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році відзначили бригадира колгоспу у Черкаській області, колекціонери оцінили у двісті шістдесят п'ять тисяч чотири гривні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.